Між міліцією та проросійськими активістами під час заворушень в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року могли існувати домовленості. Такого висновку дійшли експерти Ради Європи. Сьогодні у Києві представили звіт міжнародної дорадчої групи з розслідування у цій справі. Експерти посилаються на відео та фотоматеріали, з яких видно, що проросійські активісти стріляли, стоячи за міліцейським кордоном. При цьому правоохоронці їх не зупиняли. До того ж, на рукавах у деяких міліціонерів і антимайданівцях були однакові стрічки для ідентифікації. У звіті експерти також наголошують, що ключовий підозрюваний – колишній заступник начальника управління міліції Одеської області Дмитро Фучеджи. Втік із країни, а провадження щодо нього було призупинено. Жодній іншій особі в рамках цієї справи не повідомлено про підозру. Розслідування називають неефективним, адже справу не можна було доручити місцевій міліції, яка з самого початку була бездіяльною. У Раді Європи закликають Україну, аби масові заворушення в Одесі другого травня розслідував орган, повністю незалежний від міліції. Нагадаю, другого травня дві тисячі чотирнадцятого в Одесі сталися сутички між сепаратистами і проукраїнськими активістами. Почалось все з нападу проросійськи налаштованих чоловіків на футбольних фанів у центрі міста. Під час сутичок застрелили євромайданівця. Ввечері заворушення перемістились на Куликове поле, де був табір сепаратистів біля будинку профспілок. Там підпалили кілька наметів. Спалахнув вогонь і в будівлі, де ховались антимайданівці. Тоді загинули сорок вісім людей, приблизно триста постраждало. За висновками експертів, у будинку профспілок було п'ять осередків пожежі, чотири з них виникли внаслідок підпалу зсередини. До того ж, встановили, що газ у приміщенні був тільки той, що виділяється під час горіння.